Доброго дня ще раз, або вже може і вечір, бо зараз вечір і вечором буду обробляти томати і огірки. Чим? Побачила, що на листочках огірків вже з'явилися жовті плями. Ось, пам'ятаєте, ми з вами робили фітоспорин. Ось, зараз я його розведу, ну, розбовтаю, так. І у нас іде для овочевих 3-4 чайні ложки на 10 літрів води. Зараз попробую набрати, але це важко. Ой-ой-ой. Так, щоб було повна ложечка.